Повертаючись до політики Вашингтону, ми розуміємо, що відбувся надзвичайно важливий переговорний етап України і Сполучених Штатів, який був присвячений двом суперістотним кейсам.
Формула мира по Стуббу. Украине нужно позволить вести войну без ограничений, все остальное вторично, иначе переговоры начнутся не скоро.
Один – це дозволи на те, щоб бити якнайдалі по російських військових об'єктах, і другий – це план перемоги. Але ми тут виходимо на тонкий лід таємниць та конспірології, бо все залишається конфіденційним. Щодо ударів по території Росії, зокрема по її військових базах, то відразу з'являється істерична реакція Путіна, який змінив ядерну стратегію Ерефії, зокрема щодо використання стратегічних і тактичних засобів. А це означає, що Путін почав істерити для того, щоб зупинити це рішення.
Да, и, безусловно, он хотел повлиять прежде всего на Запад, который принимает решение о предоставлении прав Украине использовать дальнобойные средства, передаваемые Западом, передаваемые Вашингтоном для Украины, для ударов вглубь России.
Так, і безумовно він хотів передусім повпливати на Захід, який приймає рішення про надання прав Україні використовувати далекобійні засоби, що передаються Заходом, передаються Вашингтоном Україні для ударів у глиб Росії.
Безусловно, на Запад, на Украину это впечатление уже точно не Ядерные угрозы, которые раздаются из Москвы, конечно, на фоне 2,5 года идущей войны, наверное, такого эффекта иметь не будут.
Безумовно, на Захід, бо на Україну це враження точно не справляє. Ядерні погрози, які лунають з Москви, звичайно, на тлі 2,5 роки війни та сотень тисяч жертв, то, напевно, такого ефекту мати не будуть.
Тем более, что все равно все понимают, что, скажем так,
Тим більше всі розуміють, що, скажімо так, Путін безумовно усвідомлює, що застосування ядерної зброї та загроза його застосування – це різні речі.
Путин, безусловно, отдает себе применение ядерного оружия и угрозу его применения сразу.
Він намагається досягти максимального ефекту, максимізації цього ефекту передусім від риторики, від погроз, а не від самого застосування.
А он добивается максимального эффекта и максимизации этого эффекта, прежде всего, от риторики, от угроз, а не от самого применения, потому что риторика обратима.
Тому що риторика зворотна, ти можеш завжди відіграти, як це зробив Пєсков після виступу Путіна.
Ты можешь всегда отыграть, как это сделал Песков после выступления Путина, там же дошло до того, что даже дроны могут рассматриваться на причиной, по которой ядерное оружие может быть применено.
Там же дійшло до того, що навіть дрони можуть розглядатися причиною, за якою може бути застосована ядерна зброя.
Потом это началось, вот, да нет, мы не должны это утрировать, поняли и так далее.
Потім почалося: та ні, не треба все перебільшувати, не так зрозуміли, ну і так далі.
То есть это говорит о том, что словесная риторика сама является оружием, сама является средством.
Тобто це говорить, що словесна риторика сама є зброєю.
А вот применение ядерного оружия, оно необратимо.
А ось застосування ядерної зброї незворотно, ти не можеш відіграти назад. А як ти це зробиш? І тому ті експерти, які вважають, що це виключно є інструмент тиску на суспільну думку, на Захід, на істеблішмент та еліти Заходу, і що це не обов'язково перекидається місток до застосування, скоріш за все, вони праві.
И поэтому, на самом деле, те эксперты, которые сходятся на том, что это исключительно инструмент давления на общественное мнение, на Запад, на истеблишмент Запада, на западные элиты, и что это совершенно не обязательно перекидывается мостик к непосредственному применению, скорее всего, они правы.
Путін не готовий застосувати ядерну зброю, тому що наслідки його застосування, повторюю, будуть незворотними.
Путин не готов применять ядерное потому что последствия его применения, повторяю, будут необратимы.
Питання, чи справляє враження на Захід ці погрози і цей ядерний шантаж?
Вопрос, производит ли впечатление на Запад угрозы и этот ядерный шантаж?
Якщо не надали можливість використовувати для ударів у глиб Росії, то значить якийсь ефект це має.
Ну, раз не предоставили эту возможность использовать для ударов вглубь территории Украины, значит, какой-то эффект.
Якесь значення це, безумовно, має під час прийняття рішення Вашингтоном та його союзників.
Какое-то значение это, Безусловно, имеет при принятии решения Вашингтона и его союзников.
Інше питання. Тут накладається внутрішньополітична ситуація у самих Сполучених Штатах.
Другой вопрос, что тут накладывается внутриполитическая ситуация в самом Соединенных Штатах.
Все-таки там іде передвиборча кампанія. Демократи борються із республіканцями, борються кандидати Трамп і Камала Гарріс.
Там идет предвыборная кампания, демократы сражаются с республиканцами, и просто такие кандидаты сражаются Трамп, Камала Харрис.
І дуже хитка перевага, якщо вона є, наприклад, у Гарріс, то має ще реалізуватися.
И очень зыбкое преимущество, если оно есть у Харрис, оно еще должно реализоваться.
Тому до 5 листопада, до дня виборів, до результатів виборів у США, напевно, цей фактор буде вирішальним у питанні надання Україні права використовувати західні засоби для ударів у глиб території Росії.
И поэтому до 5 ноября, до дня выборов, до исхода из Соединенных Штатов Америки, наверное, этот фактор будет практически решающим в вопросе предоставления Украине права использовать западные средства для ударов вглубь территории России.
Чому? Тому що не хочуть вбудовану ситуацію, бояться, що прийде Трамп, і не тільки, тому що демократи просто програють Трампу, адже зміниться і стратегія.
Почему? Потому что не хотят встроенную ситуацию, боятся, что придет Трамп, и не только потому, что они просто проиграют демократы Трампа, но ведь изменится стратегия, мы теперь это уже понимаем.
Це ми тепер вже розуміємо. Стратегія, яка буде скерована на підтримку України.
Стратегия, направленная на поддержку Украины.
Якщо демократи при всій критиці, при всіх претензіях до них, до їхньої нерішучості і так далі, передусім до адміністрації Байдена, до самого Байдена, ми все-таки говоримо про те, що це підтримка, яка інституалізована, продекларована і реалізується, ну вже як можуть, то за Трампа це зміниться.
И если демократы при всех критиках, при всех к ним претензиях, их нерешительности и так далее, но прежде всего к администрации Байдена и самому Байдену, мы все-таки говорим о том, что это поддержка, она институциализирована, она декларирована, она реализовывается, ну уж как можно, то при Трампе это изменится.
Зараз вже виходячи з його публічних заяв.
Сейчас уже, вот исходя из его публичных заявлений, а еще мы должны какие должны быть критерии определения программы Трампа?
А з чого ще це має виходити? Які мають бути критерії визначення програми Трампа? Це ж було причиною спору, дискусії, то відміняють зустріч з Зеленським, то навпаки проводять.
Ведь это же было причиной спора, дискуссии, то отменяют встречу Трампа, то там наоборот проводят.
Якраз заява Зеленського цілком справедлива, бо він сказав: послухайте, програма ж у Трампа немає.
Как раз это заявление совершенно справедливо. Он же сказал, что программы-то у Трампа нет.
А дійсно, яка вона?
А какая она?
Ось сам Трамп і відповідає: всьому свій час.
Вот сам Трамп отвечает. При всему свое время.
Свого часу ми з вами чесно говорили про те, що готується повномасштабне вторгнення. Знаєте, там не загортали це все в папірці, не розповідали про те, що вам здається, і економіка переможе. Тобто путінський body language, він доволі промовистий, мова тіла його, так, і путінська істерика, вона безпосередньо відбувається на обличчях тих його подільників, які засідали в цьому радбезі. І тут вони навіть муха не пролетіла. Всі от так от сиділи, так, так, так.
Вы знаете, за эти 2,5 года войны ее ход, ее промежуточные итоги взяли, надо четко говорить о том, что сама система изменилась.
Ви знаєте, за ці 2,5 роки війни, її хід, її проміжні підсумки, Київ за 3 дні не взяли, треба чітко говорити, що сама система змінилася. Все-таки вона змінилася.
Все-таки она изменилась.
Війна її змінила.
Война ее изменила.
Тобто зараз вона більш персоніфікована.
Сейчас она больше персонифицированная. Она тоталитарная, окончательно сложилась у нее.
Вона тоталітарна, це остаточно склалося в ній попри те, що деякі ознаки свідчать як авторитарна, жорсткий диктаторський режим, але все-таки є тоталітарні елементи.
Вот. Несмотря на то, что некоторые признаки ее свидетельствуют, как авторитарный, диктаторский режим, но все-таки там есть тоталитарный элемент. Путин сам определяет тактику, стратегию и войны, и государственной политики.
І уявити зараз собі, що в оточенні Путіна може бути хоч якийсь вітерець сумніву, неможливо, неприпустимо, це з одного боку.
Раньше это было возможно. Другие были обстоятельства. Сейчас военные условия. И сейчас представить себе, что в окружении Путина может возникнуть хоть какой-то ветерок сомнения, невозможно, недопустимо.
А потім, ми ж бачили вже по типу таких систем, чим жорсткіше ти укріплюєш систему, як це, наприклад, робив Сталін, то намагаєшся копірувати будь-які ризики,
Это с одной стороны. А потом мы по типу таких систем видели, что, понимаете, чем жестче ты укрепляешь систему, как это делал Сталин, так ты пытаешься купировать любые риски, связанные с угрозами, вызовами твоей системе.
що пов'язані із загрозами, викликаними твоїй системі. Тобто ти прибираєш найлояльніших, розстрілюєш та саджаєш у в'язниці найлояльніших.
То есть ты убираешь самых лояльных, ты расстреливаешь самых лояльных, ты сажаешь в тюрьму самых лояльных.
Чому? А що як вони повернуться у нелояльних, почнуть шукати способи, як тебе позбутися?
Почему? А вдруг они перевернутся в нелояльных, станут нелояльными, станут искать способы, как от тебя избавиться.
Тим більше, що зовнішні умови цьому сприяють.
Ну, тем более, что внешние условия этому больше нет выхода.
У Путіна немає виходу, а в еліт є вихід. Вони можуть заховатися, потім зобразити, що ні в чому не винуваті.
У элиты есть. Могут спрятаться. Могут изобразить, что мы не виноваты, это все Путин.
А на кого Путін з себе перекладе відповідальність?
А кого Путин переложит ответственность с себя? На кого?
На кого? У Путіна виходу немає, в еліт є.
У Путина выхода нет. У элиты есть.
Навіть у якогось Бортнікова є вихід.
Даже у какого-нибудь Бортникова есть какой-то выход, да?
Так, його можуть не повісити, не розстріляти, не посадити на довічно.
Его могут не повесить, не расстрелять, не посадить на пожизненное, а могут там, сказать, в качестве компромисса.
Він посвідчення Мосаду покаже, знаєте, там, чи третій паспорт Зімбабве.
Ну, да. Кстати, да, интересно.
До речі, так, цікава логіка. Можливо, у них дійсно мосадівське посвідчення.
Посвящение именно Моссаду.
Ось, а у Путіна немає такої можливості.
Вот, а у Путина нет такой возможности.
Хоч у нього було віяло цих паспортів та посвідчень, у нього шансів немає, тому що для Путіна це принципова, невідворотна, фатальна ситуація,
Хоть у него даже веяло будет этих паспортов, у него будет веяло. У него шансов нет. Для Путина это принципиально неотвратимая, фатальная ситуация, в которой он должен идти ва-банк, а для элиты это не ход ва-банк.
за якою він має йти у ва-банк. А для еліти це не хід у ва-банк.
Элита может, так сказать, с этого спрыгнуть.
Еліта може з цього всього зістрибнути.
Я на пенсии, я в огороде, я, извините, решение о войне не принимал, это Путин принимал.
Я на пенсії, я на городі, я, вибачте, рішення про війну не приймав, це Путін ухвалював.
Ровно поэтому вы упомянули вот это событие февраля 22 года, решали признание республики ЛНР, а фактически мы понимали, что начало войны вопрос решался, и Путину надо было это показать по телевизору.
Ось тому ви згадали події лютого 22-го року, коли вони на Радбезі вирішували визнання республік ЛДНР. А фактично ми розуміли, що вирішувалося питання початку війни. І Путіну потрібно це було показати по телевізору.
Путину надо было втянуть всех этих его окружения в принятие коллективных решений, чтобы всегда можно было сказать, это было коллективное решение, это не было мое личное решение.
Путіну потрібно було втягнути все своє оточення, аби прийняти колективне рішення, щоб завжди можна було сказати, це було колективне рішення, це не було моє особисте рішення.
Сейчас у него уже этой рефлексии нет, не надо пытаться изображать, и так все понимают, что война – это зона его ответственности для всех, кто стоит за ним.
Зараз у нього вже цієї рефлексії немає. Йому не потрібно намагатися щось зображати, всі й так все розуміють, що війна – це зона його відповідальності і, звичайно, всіх тих, хто стоїть за ним.
Он-то собирался воевать 3 дня, понимаете? В тот момент он пытался выиграть 3 дни.
Він вже збирався воювати 3 дні.
Он еще использовал старые подходы некого коллективного, коллегиального принятия решения.
У той момент намагався використати старі підходи колективного, колегіального прийняття рішень, а зараз він не може програти.
Сейчас он не может проиграть. Элита не может проиграть.